Любите кіно, від якого мурашки по шкірі, тоді ловіть добірку нових трилерів і жахів, які вже підкорили глядачів цього року. Психологічний трилер-комедія «Зброя». У маленькому містечку зникає цілий клас школярів. Залишається лише вчитель та один з учнів. Місцеві мешканці починають підозрювати одне одного, а темні таємниці минулого виходять назовні. Атмосфера напруги не дасть відвести очей від екрану. Південно-корейський хорор «Містерія. Потяг привид». Фільм розповідає про ютюбера, який досліджує загадкові зникнення на залізничній станції. Він поєднує елементи психологічного хорору та містики, ставши популярним серед міжнародної аудиторії. Нащадок. Після загадкового контакту зі світлом із неба чоловік починає відчувати надприродні сили, але що сильніше його здібності, то страшнішим стають наслідки для нього і тих, хто поруч. Закляття – це останній фільм у франшизі. Відомі знавці та слідчі паранормальних явищ беруться за чергову надзвичайно небезпечну та моторошну справу. Фільм отримав позитивні відгуки та став одним із найбільших хітів року. Фатальний меседж. Після, здавалося б, звичайної вечері жінка отримує дивні повідомлення. Вона не знає, хто на іншому кінці, але хто б це не був, він знає всі її секрети. Напруга зростає з кожною хвилиною. Який із цих фільмів ви подивились би першим? Пишіть у коментарях, можливо, вже якісь з фільмів ви бачили. А ще більше підбірок про фільми та серіали шукайте на моєму каналі.